У 2026 році Україна представила глибоку модернізацію легендарного МіГ-21, символу епохи реактивної авіації. Хоча цей винищувач давно знятий з озброєння у більшості країн, українські інженери зуміли вдихнути в нього нове життя, зробивши ставку на сучасні технології та бойову ефективність. Оновлена версія отримала сучасну авіоніку українського виробництва, нову систему навігації з інтеграцією GPS, ГЛОНАСС та цифрову кабіну пілота. Дисплеї з високою роздільністю, система нічного бачення і шолом з візуальним наведенням ракет дозволяють ефективно діяти як удень, так і вночі. Найважливішим елементом модернізації став новий двигун українського виробництва, що забезпечує підвищену тягу, меншу витрату палива та збільшену швидкість до 2,1 маха. Літак отримав можливість нести сучасне озброєння, ракети повітря-повітря Р-73, повітря-земля Х-29, а також високоточні бомби з лазерним наведенням. Модернізований МіГ-21 став універсальним рішенням для повітряної підтримки та тренування молодих пілотів. Його бойовий радіус збільшився, а надійність конструкції підтвердилася після серії випробувань у 2026 році. Цей проєкт символізує не лише технічний прогрес, а й відродження української інженерної думки. Легендарний Фішбід отримав нове життя, ставши прикладом того, як навіть класика може відповідати вимогам сучасної війни.